Я зверху клею ізолятор, щоб воно ніде не коротнуло, бо тому що коли ви будете припаювати сюди нікелеву стрічку або провід, він може прилягти і закоротити. Ось сам контакт плюса, а це весь контакт мінуса. Цілий корпус. Це є захист, така бронезахист, щоб ви не пробили, не прокололи цей акумулятор. Він є і мінусом, він є і повністю захист. Всім привіт! Що, в нас сьогодні буде таке повчальне відео. Багато людей писало мені в коментарях під моїм відео в Ютубі, і не тільки в Ютубі, і в телеграм-каналі. Скажи, будь ласка, про акумулятори. Я розумію, що кожен раз приходять нові люди, є досвідчені, є які шарять в тій темі, як то кажуть, а які не шарять в радіотехніці, в акумуляторах і так далі. Так що я розкажу в цілому, по-простому, без всяких термінів, на хлопський розум, щоб ви розуміли акумулятори, як їх заряджати, які вони є і так далі. Так що буде дуже цікаве відео, ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, і ми погнали до більш детального огляду. Так, давайте з самого початку. Що таке акумулятор? Акумулятор – це такий пристрій, в якому назбирується енергія, яку ви потім можете використати. Просто ви його заряджаєте, а потім можете розрядити, використавши цю енергію, яку ви заряджаєте. Акумулятори є різних типів, різної хімії, тобто літіонні, літій-залізофосфатні, далі нікель-металгідридні, нікель-кадмієві, і їх багато видів є. Кожен акумулятор має свої характеристики, властивості, різну хімію і так далі. Щоб акумулятор у вас добре служив, ним постійно треба користуватися. Тобто заряджати і розряджати, щоб він жив. А якщо ви надовго його залишаєте, він може розрядитись в ноль. А ще якщо акумулятор був не свіжий, не новий, просто потім ви можете його викинути, тому що не зможете його зарядити. Популярні на даний час акумулятори — це є літіонні. Про них я буду говорити, на що увагу звертати, чим їх заряджати і так далі. Це так коротко. Кожен акумулятор має свій номінальний вольтаж. Тобто, якщо акумулятор пише 3,7 вольта, можеш розряджати там, наприклад, до там, 2,8, 2,7 вольта і заряджати до 4,1, 4,2 вольта. Це є номінальний вольтаж, щоб ви зрозуміли, що це таке є. Це є середина, тобто 3,7 вольта – це є середній вольтаж того акумулятора. Є ще акумулятори ось такі, це є в нас нікель метал гідрид. Тут у нас, бачите, номінальний вольтаж 1,2 вольта. Значить, він розряджається приблизно там до 0,9 1 вольта, заряджається до 1,6 вольта, 1,6, 1,5 вольта. Думаю, це ви зрозуміли. Як, наприклад, в одноразках, на одноразках все це дуже прекрасно пише. Ось 3,7 вольта, 850 мА. Це є номінальний вольтаж цього акумулятора. Цього, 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 цього і цього. Крім оцього, нікель металгідридні і нікель кадмій, вони мають свій вольтаж. Це типа заміна звичайним батарейкам, там 2А, як ви бачите, 3А і так далі. Далі, по літіонних акумуляторах це в нас калібр. Калібр, тобто, от є акумулятори популярні 18650. 18650 – це його розмір, це його габарити. Тобто діаметр його, окружність його 18 мм, 65 мм його довжина. Нулік в кінці означає, що в нього форма кругла. Наприклад, ось є акумулятор другого калібру, ви бачите, він є трошки більший і він є трошки тонший, ніж 18650. Тут, в принципі, на акумуляторах все пише. Як ви бачите, 17670. Це в нас 17 діаметр по окружності, 670 в нього 67 мм довжина і нулік в кінці означає, що він йде круглий. Форма його кругла. Я думаю, ви це зрозуміли. Також літій-іонні акумулятори є, як ви бачите, ось такі. Це теж формату 2А, типу батарейки заміни. От оце є нікель-метал-гідридні, вони йдуть з носиком, а це є літій-іонні. Вони йдуть без носика і вони по габаритах ідентичні. Бо розмір його 14500, тобто 14 мм у нас діаметр, 10 мм його довжина, 0 в кінці це означає його форма, він круглий. Чим їх заряджати, як їх розряджати, зараз це я все вам розкажу. Заряджати їх можна ось такими зарядними, любими, такими різними платами. Ось такі плати, які заряджають ці акумулятори. Це літій-іонні акумулятори, вони заряджають. Більш детальніше про плати, якими я користуюся, що я роблю саморобки, як їх припаяти, я це все вам відео також зніму. Кожну плату я вам покажу, де підключати, де припаюватися, як заряджати, як розряджати, на які контакти паяти, ці чи ці, також тут на які контакти паяти, яка плата має захист і що таке захист. До речі, що таке захист? Тобто є захист на заряд і є захист на розряд. На заряд в нас має вольтаж перевищувати не більше 4,2 вольта. І на розряд не менше 3 вольтів. Но допускається там 2,7, 2,8 вольт. Я, наприклад, був заміряв БМС-ку, це є плата захисту, яка дає розряджати акум до 2,5-2,6 вольта. Це, в принципі, норма, це заявлено виробником в кожному акумуляторі. Ти можеш його розряджати до 2,5-2,6 вольта, але строк служби такого акумулятора буде менший. Далі, ємність акумулятора. Ємність акумулятора може бути різною. 500 мА, 250 мА. Мені попадались акумулятори по 120 мА, такі от маленькі, і 3000 мА, 3500 мА. До речі, що вам хочу сказати, не ведіться на ті акумулятори, які там продають в інтернеті. 8000 мА, 7000 мА. Я маю на увазі формату 18650. Максимальна ємність у таких акумуляторів 18650, якщо я не помиляюсь, виробників або Samsung, або LG, або Panasonic, я якось був читав. Вони виготовили ємність там під 4000 чи 4000 з копійками міліампер. І якщо я помиляюсь, поправте мене в коментарях. Такого формату більшої ємності немає. Якщо вам пропонують формату 18650 акумулятор, який має 8000 мА, можете сміло зняти лапшу з вух і сказати дякую, мені такого не потрібно. Перейдемо до самих акумуляторів, їхнього здоров'я. Властивості як вольтаж, скільки міліампер залишилось і внутрішній опір. Внутрішній опір – це така, як вам сказати по-простому, величина протистояння викликана протіканням струму, тому що струм проходить, він заряджається і ось так. Чим більший внутрішній опір, чим менше здоров'я цього акумулятора, чим менше він може вам видати Тих міліампер. Тут залишилось тих міліампер. Ось так по-простому. Ви хочете більш детальніше дізнатися, що таке внутрішній опір акумулятора, можете почитати, в Вікіпедії є. Я вам так по-простому сказав для загального розвитку. Ось ми візьмемо зарядку і візьмемо акумулятор. Наприклад, ставимо сюди з внутрішнім опіром більш-менш нормальним. Отак вставляємо. І в нас отут показує внутрішній опір, зараз виміряє 86 міліом. Це нормальний акумулятор. Автоматично такий акумулятор, бачите, зарядка оприділила і заряджає з током пів ампера. Це нормально. Якщо буде внутрішній опір більше, вона буде заряджати з 250 мА, тому що акумулятор буде сильно нагріватись і деградувати. Тобто вона його береже, строк служби його був подовший, але куди вже довший, коли опір великий. Такі акумулятори вже багато міліампер не видадуть. Такими токами, тобто скільки ампер заряджати ці акумулятори і яким вольтажом? Вольтажом цей акумулятор заряджається 4,2 вольта, являється, наприклад, поріг або плата, яка має поріг 4,2 вольта, далі вона не заряджає акумулятор і з відповідним амперажом. Тобто, якщо акумулятор в нас має 2000 мА, його можна заряджати током 1 ампер. Це буде для нього нормально, він не буде нагріватися і так далі. Ще один приклад. Якщо акумулятор має 1000 мА, його потрібно, наприклад, заряджати током 500 мА або нижче. Також і цей, що на 2000 мА, його можна заряджати 1 ампер і нижче, там, і 200 мА. Просто цей акумулятор буде довше заряджати. Але це для нього плюс, тому що строк служби його тоді буде довше. Ще один важливий фактор, що хочу вам сказати про акумулятори, там 18650 і так далі, щоб ви знали наперед. От 18650 формат, якщо ви хочете робити якісь саморобки і так далі, будьте уважні, якісь там акумулятори перепаковувати в шуруповертах і в других там інструментах. Все розуміли, як це все робити і акуратно. Дивіться, зараз я вам покажу, де в нас на акумуляторах плюс, а де в нас мінус. До речі, ось це в нас плюс, він такий от горбатий, а це в нас мінус, він гладенький. В різних акумуляторах по-різному, є з попиришками отакими 18650. Ну це зрозуміло, що це плюс, а тут мінус, як ви бачите. По принципу вони всі йдуть ось такі. Бачите, тут у нас йде плюс, воно з такими воздуховодами, типа, вирізано. А тут є мінус. Зараз я вам оцей акумулятор, ізоляцію знімлю повністю, розріжу, покажу, що всередині того акумулятора, де в нас плюс, де в нас мінус, на чому треба бути обережним. Бачите, оцей весь корпус, щоб ви зрозуміли, це все є суцільний мінус. Цей маленький ізолятор, оцей пластиковий, оце є мінус, а це є от плюс. Якщо ви візьмете в акумуляторі, оце мертвий в мене акумулятор, він не закоротить зараз, тому що там 0 вольтажу. Якщо ви будете брати щось робити з акумулятором, коли ви ось так зробите, ви цей акумулятор замкнете. Буде іскра і може спрацювати захист. Тут внизу під цією кришкою є клапан. Коли ви замикаєте коло, клапан піднімається і розриває контакт, щоб далі акумулятор не взірвався.
Давайте я вам ще цей акумулятор, напевно, кусачками розріжу, покажу і всередині, як виглядає цей клапан. Якщо ви щось робите з акумулятором і бачите, що тут ізоляція покоцана і видно метал, обов'язково ставте ось такі ізолятори. Вони продаються, спеціальні ізолятори на акумулятори 18650. Ось так ви наклеїте зверху ізолятор. Нема різниці, якщо навіть буде він в плівці, а ви бачите, от бачите, в мене ось тут, він, наприклад, покоцаний. Я зверху клею ізолятор, щоб воно ніде не коротнуло, бо тому що коли ви будете припаювати сюди нікелеву стрічку або провід, він може прилягти і закоротити. Так, давайте розріжу я вам оцей акум і покажу, що знаходиться всередині. Ось як ви бачите, як виглядає акумулятор всередині. Це в нас верхня частина, між ними, як ви бачите, ізоляція. Оця ізоляція заходить в нас до самого низу, ось тут так заходить. Тут у нас, як ви бачите, ось стоїть оцей клапан. Ось він знаходиться тут, ось сам контакт плюса. А це весь контакт мінуса. Цілий корпус. Це є захист, така бронезахист, щоб ви не пробили, не прокололи цей акумулятор. Він є і мінусом, він є і повністю захист. Як відбувається сам захист акумулятора, як цей клапан спрацьовує? Дивіться сюди. Тут у нас ось такі отвори. Як ви бачите, оцей от клапан, оцей клапан сідає прямо сюди в посадочну. Оце є в нас плюс. Коли акумулятор замикає, акумулятор автоматично починає різко нагріватися, звідси тиснуть його випари, типу, от ви бачите, от зроблене таке типу під випари дирки. І цей клапан припіднімає. Багато людей роблять таку штуку, от знизу беруть оцей клапан, отак піджимають, і він сідає знов на контакт, і він типу знов працює. Але це небезпечно. При другому разу, коли ви зробите коротке, оце, що ви зігнули, отак вигнуло, воно назад вже не потисне того, розумієте? І акумулятор може загорітись, взірватись і так далі. Того не робіть, коли акумулятор коротнув, краще сюди не лізти з тим клапаном, бо потім може статись біда. Я думаю, ви це зрозуміли. Ось так я вам покажу. Ось цей клапан, він сідає прямо сюди. При замиканні цей клапан тупо видавлює парами оцими. Цей клапан чисто тупо ось цього посадочного відтискає догори. І все, і тоді вже акумулятор не працює, плюса нема, мінус то в принципі є, щоб він не взірвався. Що з акумуляторами треба бути акуратним. Якщо ви не впевнені, краще цього не робіть. Особливо з цими клапанами їх назад вертати до життя, це небезпечно. Бачите, яке воно м'ягеньке. Люди от сюди підпихають, піджимають цей клапан, він знов є контакт і він типу знов працює. Так, я думаю, ви зрозуміли. Хто не зрозумів, є в мене телеграм-канал, переходьте туди, там є пацани, вони вам поможуть. Якщо ви новичок, не годні розібратися, я там є, також можу вам відписати, щось допомогти, як підібрати акум, зарядку і так далі. Ще одне відео вийде з цими платами, як їх припаяти, як підібрати, який ампераж треба до акума і так далі. Провіримо ці плати, скільки реально вони ампер видають на зарядку цього акума. При початку зарядки і при кінці зарядки оцього акумулятора. Що, я думаю, буде цікаве відео. Ви підписуйтесь на канал, щоб не пропустити, ставте вподобайки Україні, слава ЗСУ і всім до наступного відео.